Привіт, дітки! Запрошую вас до гри «Впізнай за описом підводного мешканця». Але спочатку пригадаймо, в яких саме водоймах вони можуть жити. Так, це ставки, річки, озера, моря та океани. Отже, ваше завдання, дітки, уважно послухати загадку про підводного мешканця і як тільки відгадаєте, одразу ж вголос його називайте. А підказкою вам буде тінь підводного мешканця. Ну що ж, дітки, розпочинаймо. В морі синьому живе, це ясне живе желе. Не чіпайте, малюки, пальчик може опекти. Паляничка голопуза називається медуза. Не потрапте ви ні за що цій хижачці в люту пащу. В морі плаває глибоко, їсть, що попаде на око. Про добро давно забула ця зубата зла акула, правильно. Знають діточки малі, він найбільший на землі. Зі спини летить фонтан, дім його – це океан. Схожий на масивний щит, добродушний синій кит. Чи рибина, чи тварина прожива в морських глибинах. В неї є аж вісім ніг. Знають всі, то восьминіг. Він не скаче на просторі, а живе далеко в морі. Хоч і схожий на коня, але йому не рідня. Здогадалися, дітки, хто це? Морський коник. Він великий і плескатий, океаном йде гуляти. Жалить струмом всіх підряд. Дивний електричний Скат. Ця тварина добра дуже. Познайомся з нею, друже. В морі плаває, пірнає, із води людей рятує, виринає із глибин, щирий помічник. Дельфін, правильно. Ходить він бочком-бочком, і по дну, і бережком. Клешні є, багато лап. Здогадались, хто це? Краб. Вона живе на дні, очі має на спині, співає дітям ла-ла-ла. Весела риба камбала. Полювати випливає, носом ріже та рубає. Не потрібні ніж та вилка. Велетенська риба пилка. У ставку живе рибина, гострі зуби, сіра спина. Гей, карасики, тікайте, їй у зуби не втрапляйте. Полювати вийшла злюка, люта і підступна щука. У ставку на дні красива, величезна та лінива. Риба мирно спочиває, довгі вуса вона має, ніби володіє дном, здоровенна риба сом. Рибка ця усім відома, у ставку, як в себе вдома. Спинкою блищить, плюскоче, певно, гратись з нами хоче. Та не упіймаєш, зась, утече пруткий. Карась, правильно. Він не ходить, а задкує. Рибка з нього, знай, кепкує. Має клешні той дивак. Здогадались, хто це?
Рак. Риба схожа на гадюку. Важко взяти її в руку. Слизьке тіло вона має, в чистих водах проживає. Не впіймає кіт-шпигун рибу, що зоветься в'юн. Живе він у морі синім, не тюлень це і не морж. Підкажу вам, це рибина. Ну а звуть цю рибу йорж. Червоненький плавничок, полосаті боки, невеличкий хижачок то є рибка окунь. Молодці, дітки! Відгадали всіх підводних мешканців. Дякую вам за увагу. До наступної зустрічі!